Декоративна фарба feidal Магія – паропроникне декоративне покриття на основі спеціальних перламутрових пігментів, призначене для використання всередині приміщення. Матеріал дає можливість отримати чудовий оксамитовий три де ефект, що переходить із блиску в шовковистий мат завдяки спеціальних пігментів. Застосовується для гіпсових і бетонних основ, містить уповільнювач висихання на натуральній восковій основі. Підготовка поверхні. Основа повинна бути однорідно підготовленою, міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. На рівній поверхні вирівняти фінішною шпаклівку feidal Acryl шпатель. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку feidal acryl tiefgrund. Рекомендований валик для нанесення ворс одинадцять міліметрів. Витрати ґрунта глибокого проникнення вісім-десять метрів квадратних з одної літри. Час повного висихання ґрунта шість-вісім годин. Через шість-вісім годин після нанесення ґрунта пофарбувати поверхню фарбою feidal Innenlatex Seidenmatt в один-два шара, використовуючи валик із середнім ворсом. Колір проміжного шару повинен відповідати кольору фінішного покриття feidal Magie. Рекомендований валік ширина двадцять п'ять сантиметрів, ворс одинадцять-чотирнадцять міліметрів. Витрати фарби сім-десять метрів квадратних з літри одношарового покриття. Після повного висихання першого шару фарби feidal Innenlatex Seidenmatt розпочинаємо нанесення другого шару. Повний час висихання фарби дванадцять годин. Після повного висихання фарби розпочати нанесення декоративної фарби feidal Magie. Повний час висихання фарби дванадцять годин. Спосіб нанесення: перед використанням перемішати, при необхідності розбавити водою до двадцяти відсотків. Матеріал наносимо рівномірним шаром, одночасно створюючи на ньому хаотичний візерунок площиною шпателя. Даний продукт можна наносити різноманітними техніками – валиком, пензлем, шпателем. Матеріал наносимо рівномірним шаром, одночасно створюючи на ньому хаотичний візерунок площиною шпателя. При нанесенні feidal Магії необхідно використовувати матеріали з однієї партії на єдину поверхню. У разі наявності матеріалів різних партій виготовлення потрібно змішати їх разом. Спосіб нанесення від кута до кута. Час висихання двадцять чотири години при температурі плюс двадцять градусів та відносній вологості повітря шістдесят п'ять відсотків. Піддавати миттю не раніше двадцяти восьми днів. Витрати матеріалів. Одної літри декоративної фарби feidal Магія достатньо на шість-вісім метрів квадратних, в залежності від техніки нанесення. Температурні режими під час нанесення матеріалу. Наносити при температурі навколишнього середовища і робочій поверхні не нижче плюс сім градусів і не вище плюс тридцять градусів. За детальною інформацією також при наявності додаткових запитань обов'язково звертайтеся в коментарі, ми будемо обов'язково вам допомагати. Хай щастить!